Ви розумієте, що практично щодня ми маємо справу з якимись неадекватними ситуаціями, які трапляються саме з об'єктами, що опікуються продажем ювелірних виробів або з ломбардами. Насправді ситуація набагато складніша, ніж ми можемо собі уявити. Ще 2 роки тому кожна ювелірна крамниця, перед тим як почати свою діяльність, вона мала, вірніше, її господар мав отримати ліцензію на початок діяльності. Що таке ліцензія? Це документ, який має перелік певних вимог, яких повинно дотримуватись керівництво цієї крамниці. Тобто вони повинні були дотримуватись цих вимог, інакше їх могли позбути цієї ліцензії, так сказати, права на роботу. Але в 2010 році було прийнято закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження державного регулювання господарської діяльності. Тобто до 2010 року саме цей вид діяльності був у секторі, скажімо так, державної відповідальності. Після 2010 року він вийшов з цього сектору. І дану категорію об'єктів було виключено з ліцензування, і при цьому їх облік жодною державною установою на сьогодні не ведеться. На даний момент Мінфіном планується розробка відповідних законодавчих і нормативних актів. Тобто, з чим ми зараз маємо справу? Ми маємо справу з тим, що точно немає ніяких офіційних даних відповідної кількості ювелірних магазинів. Ці дані можемо навести ми, скажімо так, з нашої інформації. За нашою інформацією, на даний момент в Україні <clears throat> налічується близько 4 тисяч закладів торгівлі ювелірними виробами. З них охороняється лише 60%. Якийсь відсоток охороняється відомчою охороною, якийсь відсоток охороняється недержавними охоронними структурами. Практично 13% не охороняється взагалі. Це близько 500 ювелірних магазинів. І що це значить? А це значить, що ювелірні магазини достатньо легка здобич для злочинців. Надзвичайно легка здобич. Я хочу знов-таки звернутися до вас з такою тезою. Ми не маємо права не зневажати, а недооцінювати злочинців. Вони чітко планують свої дії, вони чітко розраховують на те, що вони можуть зробити і чим вони можуть поживитися в окремо взятій крамниці. Я вам наведу невеличкий приклад. Одна з ювелірних крамниць на одному з проспектів міста Києва за півроку минулого року, починаючи з червня по грудень, було скоєно два практично однакових за одним і тим же сценарієм пограбування. Це зафіксували камери відеонагляду, і я вам буквально зараз в декілька словах опишу цей сценарій, який є характерним для більшості ювелірних крамниць. І так, в ювелірній крамниці є дві продавчині і є якийсь відомчий охоронець, вже така людина похилого віку.
Сам вхід в крамницю перед торгівельною залою, він практично ну, не проглядається ні цим охоронцем, ні цими продавчинями. В самій крамниці є камери відеонагляду, але ні одна з цих камер не виводиться на який-то-небудь монітор, де б можна було бачити, а що ж робиться безпосередньо перед магазином і саме в цьому приміщенні, який передує торгівельній залі. І от буквально хвилина 20, хвилина 25 секунд, як зареєстровано на камерах відеоспостереження. Чоловік входить до цього приміщення, він тихесенько одягає чорну шапочку з прорізями для очей, достає з-під куртки обріз, достає мішечок в руки і, дочекавшись, поки охоронець пішов, ну, по якимсь своїм справам на якийсь нетривалий час, інша продавчиня пішла в якесь інше приміщення допоміжне господарче, і залишилась в залі одна єдина продавчиня. Він дуже швидко входить до торгівельної зали і кричить «напал». Безумовно, жінка зробила правильно, їй треба було залишитись здоровою і живою. Вона лягла на пол, і вона не могла вже скористатися кнопкою тривожної сигналізації, а цей магазин охороняється лише нашою кнопкою тривожної сигналізації, яка була статичною і знаходилась зовсім в іншому кінці прилавку. Цей чоловік, він дуже швидко, він чітко знав, до якої вітрини йому підійти, дуже чітко знав, що на цій вітрині лише ланцюжки, браслети, тобто все, що без коштовних і напівкоштовних камінь. Він обрізом розбиває це скло, а скло звичайне, не захищене, тому що ніхто не вимагав відповідного ступеню захисту цього скла на витрині. Він розбиває це скло, дуже швиденько скидає це все золото <clears throat> у свій мішечок і дуже швидко покидає цю торгівельну залу, не забувши сказати продавчині, що встанеш після 10 хвилин, як я піду з цієї зали. Безумовно, жінка так і зробила. Вона вже через 10 хвилин після того, як він зник, вона тоді скористалася кнопкою тривожної сигналізації. Але якщо порахувати, що це було і в першому, і в іншому випадку ввечері, що вже було дуже людно і практично знайти його неможливо, і на записах відеоспостереження, а він чітко знав, де розміщені камери, тому що одягав шапочку, і знімав шапочку, і ховав обріз під куртку так, щоб обличчя не було видно, щоб обличчя не було зафіксоване. Він собі спокійнісінько вийшов у це приміщення, яке перед торгівельною залою, зняв шапку, сховав обріз, пересипав золото у свій мішечок, залишив оці підставки для цього золота і зник. Це найбільш характерний приклад пограбування ювелірних крамниць, які сьогодні здійснюються в Україні.